Привіт, друзі! Сьогодні у нас рубрика «Новини». Ми трошки поговоримо про те, що відбувається всередині нашої компанії. Мене звати Андрій, я бренд-амбасадор компанії Barista Box. Скоріше за все, ви чули про нас, але якщо ні, давайте познайомимось. Ми компанія, яка намагається розвинути і покращити кавовий ринок України через інноваційні рішення, професійне обладнання для ресторанів, кав'ярень і кавових ентузіастів. Для цього ми є офіційними представниками різних компаній, такі як La Marzocco, Макіольник, Фетка, фільтр кавоварки, Ubermilk, професійне спінення молока. Також, куди без автоматичної кавомашини, як Rex, Rex Royal. Ну і, звичайно, у нас є рішення через, за допомогою ізраїльської компанії Coffee Tech Engineering для обсмажування кави на професійному рівні. Ну і як же без води? Ми є дистриб'юторами компанії бі ві ті сі Ukraine, яка допомагає підготувати вашу воду для найкращого використання. Тепер давайте трошки поговоримо про новини однією строкою або одним реченням. Що відбувається із тими компаніями, які ми вже озвучили? У нас знову з'являються кавомашини La Marzocco Linea Mini R версія і Micro. Це домашні кавомашини, які можна в нас протестити, спробувати. Чим вони цікаві? По-перше, в них два бойлери. Один бойлер на еспресо приготування і на вспінення молока. Це дуже кайфове рішення. Також можна під'єднатись до додатку і за допомогою цього фіксувати, контролювати жорсткість води і при потребі знову ж таки її змінювати. Макіольник змінив і покращив домашню версію кавомолок. Раніше була це версія ікс п'ятдесят чотири, відповідно з такими жерновами. В чому їх унікальність? Тим, що ви можете змінювати і змалювати каву під всі версії приготування. Від найтоншого, це турка або джезва, до найбільшого. Версія ікс шістдесят чотири, в чому вона має свої особливості? По-перше, більше жернова, тому краще і швидше змалює. По-друге, в них з'явилася система Bellows, що дозволяє без жодних залишків змалювати каву і на виході нічого немає. Ubermilk, в них з'явилася версія плюс X, вона ще швидше по приготуванню і може обслуговувати в два рази більше людей за одну годину. Як на мене, це величезне досягнення. Ну і, звичайно, Фетка, в них з'явилася версія двадцять два тридцять один. Із того, що там точно є і дуже прикольно, в них з'явився, покращився, точніше, інтерфейс, і він зараз інтуїтивно зрозумілий і легкий в використанні. Можна програмувати будь-які рецепти на ваш розсуд і під вашу каву.
У нас також ми на цьому не зупиняємось і є партнери надійні і дуже якісні, такі як, наприклад, Одеса Coffee Roaster. Ми з ними співпрацюємо по всім specialty і не specialty кавою. Ось також ми хочемо серед вас розіграти ось цю Ефіопію Гуджі. До речі, якщо ви помітили, у них прикольна наліпка. Ми її зробили до Дня Незалежності. Умови, як завжди, прості. Лайк, підписка і комент під цим відео. І вже через тиждень в нашому інстаграм-каналі ви зможете подивитись на розіграш і, можливо, це буде кава для вас. Звичайно, в нас є і рішення для тих, хто не любить каву або не хоче її куштувати так інтенсивно, як я. Компанія Ronnefield – це найстаріший чайний дім, дім Європи, тому в нас є величезний спектр від чаїв до трав'яних сумішей, якщо ви розумієте, про що я. Е, і наостанок давайте трошки ми озвучимо про інсайти. В жовтні у Львові відбудеться фестиваль, де ви зможете з нас зустріти, зможете поспілкуватися і ті новинки, про які я вже озвучив, затестити і спробувати. Але на цьому ми не обмежимось. Через два тижні після цього фестивалю є найбільший фестиваль у світі в Мілані. Робиться він кожного два роки. І тому всі інновації, всі нові, новітні технології, від обсмажки до приготування кави, до будь-яких інших аспектів, все буде там представлено. І, звичайно, все це ви зможете побачити і слідкувати за нашим, в нашому YouTube каналі. Тому підписуйтесь, слідкуйте і до нових зустрічей.